Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. А цей мілітарі красень – захищений смартфон з Китаю iiif сто п'ятдесят B два Pro. Я згоден, що назва компанії досить дивна, але цей бренд вже встиг завоювати деяку увагу навіть в нашій країні. Ця фірма виготовляє виключно захищені телефони, і в неї це виходить вже досить непогано. По традиції розпочинаємо з розпаковки телефону. Смартфон iiif сто п'ятдесят B два Pro поставляється у великій картонній коробці, досить презентабельній. Над оформленням пакування компанія попрацювала непогано. Всередині коробки знаходиться безпосередньо сам смартфон, захисне скло, серветки для цього скла, інструкції, блок живлення і кабель для зарядки. Ніяких чохлів у комплекті немає, бо в китайців якось не прийнято класти чохли у комплект з захищеними телефонами. Купував я цей смартфон на старті продажів на AliExpress і вдалося мені його взяти всього за сто двадцять доларів. Зараз він набагато дорожче. Це офіційна міжнародна версія телефону, тому з коробки тут є всі Google додатки, є всі доступні мови, включаючи українську. Ніяких проблем із сертифікацією в нашій країні точно не буде. Також мене часто питають про ен еф сі в таких китайських телефонах, а точніше про Google Pay або про Google Гаманець, як його зараз називають. Бо ходять чутки, що до китайських телефонів неможливо прив'язати карту у Google Pay. У мене все прекрасно працює, до гаманця мені вдалося прив'язати карту Монобанку за одну хвилину. При цьому ніяких труднощів не виникало. Задня частина телефону – це пластик, він має таку приємну матову поверхню, на якій не залишаються відбитки пальців. По периметру телефона гумова поверхня з металевими вставками. Звісно ж, такий телефон далеко не для всіх, це для любителів таких величезних кирпичів, бо для дівчаток така модель точно не підійде. Вага цього велетня триста п'ятдесят грамів, а в товщину він аж п'ятнадцять міліметрів. У продажі існує два кольори – чорно-сірий і ось такий чорно-сіро-помаранчевий. І мені здається, що такий колір виглядає набагато ефектніше. На задній частині розмістився велетенський фігурний блок з камерами, спалахом і інфракрасними датчиками. Блок цей пластиковий і він має ось таку рифлену поверхність. Зверху мікрофон для шумоподавлення, знизу головний динамік, Type-C роз'єм для зарядки і розмовний мікрофон. На одному з нижніх кутів є спеціальний гачечок для ремінця. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. На лівій грані ще одна допоміжна кнопка, яку можна програмувати, і слот під сім-карти. Слот спарений або дві сім-карти, або сімка і флешка. Звісно ж, телефон захищений від ударів, від бруду, від води і від пилу. Захищений він за стандартами ай пі пі шістдесят вісім і ай пі шістдесят дев'ять ка. Тобто телефон не боїться навіть занурення під воду. Головне, щоб вода була не солона, а прісна. Діагональ екрану у смартфона шість і вісім дюймів, це ай пі ес Full ейч ді матриця, і матриця ця не проста, а має частоту оновлення сто двадцять герц. Частоту оновлення на телефоні можна міняти, можна ставити шістдесят, дев'яносто, сто двадцять або автоматичну. Я не можу сказати, що цей екран прямо ідеальний, але й поганим його назвати я також не можу. Цей екран досить непоганий, особливо за ту ціну, за яку я його брав на старті продажів. А ось так екран себе поводить під кутами. Мені здається, досить таки непогано. Відгук сенсора тут також непоганий, все працює досить швидко. А мультитач одночасно підтримує до десяти торкань. Зверху в дисплеї врізана фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і датчики. Рамки і особливо підборіддя тут просто гігантські, але це нормально для захищених телефонів. Серцем iiif150 B два Pro являється перевірений часом восьмиядерний процесор Helio джі дев'яносто дев'ять від компанії MediaTek. В AnTuTu Benchmark смартфон iiif150 B два Pro набирає чотириста двадцять сім тисяч двісті дев'яносто три бали. Звісно, телефон далеко не ігровий, але все-таки на ньому можна пограти в деякі популярні ігри. Наприклад, світ танків на цьому смартфоні піде на високих налаштуваннях графіки. А такі ігри, як Asphalt дев'ять або пабг Mobile, тут підуть на середніх налаштуваннях. Тобто, в принципі, для якихось не дуже важких ігор цей телефон можна брати. Інше питання, чи зручно буде грати на такому важкому смартфоні. Оперативної пам'яті на телефоні цілих дванадцять гігабайт, не кажучи вже про те, що цю оперативку можна розширити ще на дванадцять гігабайт віртуально. Тобто теоретично тут можна отримати двадцять чотири гігабайти. Постійної пам'яті тут також немало – двісті п'ятдесят шість. Ну і її можна розширити за допомогою microSD флешки до двох терабайт. Bluetooth на телефоні версії п'ять крапка два. І також телефон підтримує функцію о ті джі, тобто через цей телефон можна заряджати інші пристрої і використовувати цей смартфон як павербанк. Батарейка всередині вбудована, вона велетенська на десять тисяч міліампер годин. Телефон підтримує швидку зарядку тридцять ват. Проте, як на мене, оптимізацію батарейки потрібно підтягнути у наступних оновленнях, якщо вони, звісно ж, будуть. Бо при перегляді YouTube розрядка відбувається точно так, як на смартфонах на п'ять тисяч міліампер годин. А саме за одну годину смартфон втрачає п'ять відсотків свого заряду. Хоча, може, справа в тому, що тут далеко не десять тисяч міліампер годин, це вже інше питання. Але судячи з ваги телефону, то начебто плюс-мінус десять тисяч тут якраз і є. Коли телефон знаходиться в режимі очікування і ним не користуються, він майже не розряджається. Сканер відбитків пальців тут працює просто ідеально. Прикладаємо палець, телефон одразу розблокований. Ну і сканер лиця тут також працює добре.
Наводимо на лице, натискаємо кнопку, і телефон розблокувався. За роботу софту на iiif сто п'ятдесят B два Pro відповідає тринадцятий Android. З моменту розпаковки і по цей день ніяких оновлень на телефон поки що не прилітало. Android тут не голий, як ви вже помітили, тут стоїть спеціальна оболонка від компанії iiif сто п'ятдесят, яка в віконках і навіть у віджиті годинника повторює той самий фірмовий стиль компанії. Я не можу сказати, що оптимізація системи мені тут дуже сподобалась. Тут є деякі недоліки, дуже рідко, але все-таки система трохи буває підвисає. І, як на мене, телефону точно необхідне хоча б одне оновлення, яке це все виправить. Переклад на українську мову тут також не буде на сто відсотків, тому що тут є деякі пункти меню, які додала сама компанія iiif сто п'ятдесят. джі пі ес тут, як і годиться будь-якому захищеному смартфону, працює дуже добре. Сенсор наближення працює швидко і без нарікань. Датчик освітлення тут також працює начебто непогано. Головна камера тут на сто вісім мегапікселів, фронталка на тридцять два мегапікселі. Але, на жаль, як я часто кажу, далеко не в мегапікселях щастя, тому що скільки б мегапікселів тут не було, на якість це ніяк не впливає. І мені здається, знову ж таки, цьому смартфону необхідне оновлення, бо є відчуття, що у цієї камери є потенціал, але наче вона налаштована якось неправильно. Та й якість знімків мені не дуже сподобалась, чесно кажучи, я очікував кращого. Також фішкою цього смартфону є наявність камери нічного бачення на двадцять чотири мегапікселі, яка може знімати у повній темряві на відстані двадцять метрів. Переклад у застосунку камери тут не повний, а в деяких випадках навіть досить дивний. Книжкова орієнтація, якщо ви не знали, означає портретний режим. Також тут є окремий режим для підводної зйомки, ну і також окремий режим для камери сто вісім мегапікселів, тому що далеко не завжди вам буде потрібно саме сто вісім мегапікселів. Головна камера вміє знімати відео у якості Full ейч ді при тридцяти еф пі ес. В налаштуваннях є якась мінімальна стабілізація відео. І так, вона досить примітивна, але все ж таки вона тут є. А на екрані ви зараз можете побачити приклади відео зі стабілізацією і без неї. Портретний режим тут також працює досить непогано.
В цілому смартфон iif сто п'ятдесят B два досить непоганий варіант за ту ціну, за яку він продавався на старті продажів, а саме за сто двадцять доларів. І я вважаю, що той цінник, який зараз є на AliExpress, він ну просто недоречний. Оптимізацію батарейки потрібно підтягнути, оптимізацію камери також потрібно підтягнути. Також при роботі зустрічаються деякі мілкі, але все ж таки підвисання. І з таким списком телефон продавати так дорого просто не можна. Як на мене, тут в усьому винна трохи сира прошивка. Я б радив би трохи почекати і подивитись, чи будуть оновлення на цей телефон, або, можливо, будуть гарні знижки. Зате такий дизайн у телефона мені дуже зайшов. Плюс тут багато пам'яті, плюс є чіп ен еф сі, непоганий дисплей, ну і, звісно ж, захист від води і падінь. Напишіть у коментарях ваше враження про цей смартфон, і, можливо, серед моїх глядачів вже є власники таких новинок. Також буду радий почитати ваші відгуки. А на цьому, мабуть, все. Це був смартфон iiif сто п'ятдесят B два Pro. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Я буду дуже вдячний за підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.